Так, усім доброго дня. Приїхав я на те поле, пам'ятаєте, де я казав? Гречку сіяв по цьому, по болоті, що сіванова не забивалась. Ну що я вам скажу? Коротше, лобода тут йокали мене. Але і гречка є, цвіте така, як цей. Бачите? Є гречка, ну і є лобода. Є гречка, є лобода. Тут з краю вона краще. Ну, це погане поле, я тільки що був на другому полі, там взагалі гречка, ну така ось цвіте, коротше. Може, ще буде гречка. Ну, завязі не бачу. Але виходу в мене другого не було. Я приїхав подивитись, думаю, чи його передіскувати і посіяти тут опять пшеницю. Ну, бачу, що буду я лишати. Десь там вон є трошки анкубла цього. Буду я лишати, ще буде тут гречка. Бджоли що там є? Гудуть? Гудуть. Є трошки бджоли. Навіть не трошки, їх багато. Що у нас? Ну, вона тільки цвіте у нас. Завязів я ще не бачу. Ну, коротше. Якщо пам'ятаєте, тут дощ, дощ ішов, і я сіяв, коротше. Нічого, вона ще буде тут гречка. Ще по якійсь там на паї відіб'ю цього року. Та ще й, мабуть, посіється, тут знову буде озима пшениця. Більш всього і попросимо, щоб тут лили сеч господарство. Є трошки лободи, бачите. Є. Ну, це саме грязне поле в мене, яке тільки є. Не буду брехати, саме грязне. Отут був більший дощ, де, де замітив, де більший дощ, тим більше лобода. Ну, вона мені в пояс. Що у нас там далі? Тут взагалі лила злива, якщо бачите, то тут ще більша лобода. Ну, коротше, тут взагалі вон. Там з краю далі знов хорошо, де земля підсохла. Коротше, експерименти більш, хлопці, не проводьте такі, типу цей. Як його? Дощ іде, а ми сіємо. У мене другого виходу нема, а тут взагалі лило, а тут вже земля підсохла. Дощ пройшов і земля підсохла. Ну і видно набагато краще. Ну, щось буде, коротше. Я думав, тут взагалі нічого не буде, оказується, що буде. Зараз заїдемо на другий участок, покажу, де набагато краще. Гречка тут на поруч, тому вона. Тут в мене шість, там, кажеться, чотири гектара. Зараз ми туди переїдемо, там набагато краще. Тут я не міг дискувати, тут сіно люди збирали. Ну, коротше, опять. Ну, З цим сіном цього року, як і з тюками, знаєш, послухай людей, то потім будеш мати собі ще на сраку, коротше, приключення, бля, грузитися, ерунда. Так що так вийшло це. Нічого більш всього, тут десикацію будемо робити, не будемо її косити, нема кому на жатку сісти. Зробимо десикацію, зайдемо комбайном, бабахнемо, та й не будемо. Ну, ще довго, тут ще десь хлопці вже гречку вон буріє, скоро вже будуть, мабуть, через недільки дві молотити, а нам ще про це мріяти не треба. Ну, хоча б поле не пропустувало. Лобода навіть як насіється, то ми її пшениці виберемо. А може сою посіємо, подивимося, що у нас там, побачу. Ціни на зерно не дуже там ростуть. Розказують, виросло зерно, зерно пшениці. Давайте вам об'ясню одну ситуацію. До війни пшениця фуражна вісім шістсот при курсі долара два і чотири. І зараз там вона, грубо говоря, вісім тисяч при курсі сорок два. Рахуйте самі, бля. Хтось там кричать, заробляємо знов. Хрен ви там заробляєте. Мінеральне по тридцять, блядь. І солярка по п'ятдесят, а не по шістнадцять. Заробляльчики. Рахуйте. Так, приїжджаємо на там, де краще, зараз покажу. Поїхали.